Ольга Полякова шокувала власного чоловіка відвертим оголенням для глянцю. А благовірний Ірини Білик заспівав у шоу «Голос». Що нового в зіркових родинах, дізнаємося з перших уст. Вари, вари горщику! У Києві з розмахом відкрився ресторан PanTelaPase. Поєднання української та французької кухонь першими оцінюють зіркові гурмани. Ірино, ти вдавалася до різних бізнесів в своєму житті. Колись і була і дизайнером білизни, і інші були задуми. А ресторан власний ти ніколи не хотіла?
Моя мама мечтает открыть ресторан, но я хочу, чтобы она уже не работала, хочу, чтобы мамочка нянчилась с Добрушиком. Ну, в принципе, у меня столько друзей, которые меня угощают, мне незачем даже иметь ресторан.
Ти зараз мешканка села, можна сказати, заміська мешканка.
Это городок, это городок.
Але чи вже є в тебе ще й город?
У меня есть огород, я очень горжусь помидорами. Я сегодня лично пошла вот этими ручками в этих кольцах, насобирала свои желтенькие, красненькие помидорчики, перчик. Вот делала прическу, прям в бигуди <laughs> пошла на огород.
Чи молода мама Ірина Білик їздила відпочивати з зовсім маленькою дитиною?
Нам сказали, что у нас очень гиперактивный ребенок. Если много людей, он начинает волноваться, наверное, проявлять себя как звезда уже, да. Мы решили, что в этом году мы останемся дома, а в следующем, конечно, уже будем по берегу ходить, и все будут брать у него автографы.
Він, власне, син зіркових батьків.
Так, папа наш уже будет участвовать в «Голосе» российском, и мы будем болеть за него, потому что он очень красиво поет.
Внутри твоих следов лед расставания.
Твій чоловік, якого всі більше знають як стиліста, не думав будувати співочу кар'єру в Україні, зважаючи на те, що його дружина живе тут, народна артистка України, тим паче, що в Україні теж є голос.
Его приглашали в «Голос украинский», но вот получилось, что ближе просто к дому, получилось, что это будет в России.
Твій син Гліб буде навчатися на факультеті аудіовізуального мистецтва в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Я не чула про такий факультет. Це новий факультет, який заснований зовсім нещодавно.
Цього року відкрили, так.
І Гліб хоче бути.
Режисером своей матусі. Абсолютно творческий мальчик.
Завтра у него концерт, первый концерт его группы «Вдох-выдох». Я иду туда, потому что я хочу его поддержать. И он всегда отказывался от рекламы, чтобы я там рекламировала, но это мой сын. Я хочу просто, чтобы он видел меня в зале, потому что когда я была на концерте вот в Черновцах, это было много лет назад, и он сидит маленький, ему было 4 годика, его мама привезла, и я обращаюсь к зрителям, вот там, а сейчас вот в этом зале мой сын, и так на него смотрю, а он кричит: «Мама!» И, короче, я начинаю плакать, потому что ты там страдаешь, ты одеваешь на себя разные образы, а ребенок видит, что мама, то она плачет, то она страдает в своих песнях. Я решила, что пускай он растет, в принципе, не видя моей работы тяжелой, у меня прям слезы. Вот. А теперь я, конечно, пойду посмотреть на его тяжелую работу, рок-н-ролл жив.
Еклери з цибулево-сирним мусом та морозиво з холодцем. Незвичні страви готують просто на очах у гостей. Зовсім недавно з'явилася обкладинка чоловічого глянця з тобою оголеною із фотосесією всередині. Це прем'єра, перша в житті. Вже ти, ну, скажімо, дівчина доросла, і все ти тягнула.
Уже было дальше некуда тянуть. Я сейчас в шикарной форме. Неужели зря я пашу по 2 часа каждый день в зале? Неужели я зря сижу на диете? Неужели я зря занимаюсь своим здоровьем? Я свое тело заработала. Я должна его была показать, наконец-то уже. Потому что не знаю, как я буду следующие 10 лет выглядеть. Поэтому я быстренько это сделала. Я думаю, что это последняя фотосессия.
Перша і остання.
Перша і остання, і я рада, що вона получилась такой красивой.
Як чоловік зреагував?
Він не бачив.
Бачив, він не міг не бачити. Бачили його друзі, партнери, хтось точно показував.
Она красивая, ну скажи.
Ну, ти завжди ж була скромною.
Да. А потом, знаешь, там такое выражение лица прекрасное, ангельское, что оно прощает все ті принади, які я показываю. Но когда муж увидел эту фотосессию, он посмотрел и сказал: «Блин, ну мне же никто не поверит, что я на тебе женат. Не, ну офигительная тёлка».
Є випадки, коли чоловіки затверджують фотосесії, оголені фотосесії своїх дружин. Як було в вашій родині? Ти отримувала дозвіл? Тим паче, що твій чоловік іудей.
У меня в семье культ личности. Никто не может меня критиковать. Маму все только восхваляют, смотрят снизу вверх и молятся. Поэтому <laughs> все нормально.
Кажуть про те, що багато фотошопу у фотосесії. Тебе робили стрункішою, тоншою.
Лично тебе покажу исходник. Дело в том, что это первая и единственная фотография, до якої я не додовбулася. Додовбувалася, потому что я обычно ужасная в этом отношении, я по сто раз утверждаю, по сто раз Здесь просто хороший фотограф. Вона вибирає правильний ракурс, вона ніколи тебе не сфотографує з таким носом, з такою талією. Она любит женщину, она красиво фотографирует. Ее фотографиям фотошоп не нужен.
Не закінчуються судові справи з твоїм екс-продюсером Ігорем Кондратюком. За рішенням суду ти не маєш права наступні 83 роки виїжджати за кордон. Цей судовий позов був через те, що ти продовжуєш виконувати ті пісні, на які Ігор Кондратюк має авторські права, і він поставив заборону.
Насправді, невиїзним я вже є півтора місяці, можливо, навіть більше. Звичайно, ми вже подаємо апеляцію на те, щоб я був виїзний.
А якщо апеляційний суд цю скаргу відхилить, то, власне, ти назавжди відпочиватимеш, гастролюватимеш і житимеш тільки в Україні.
Ні, такого не може бути, тому що я все ж таки буду там сплачувати як-не-як, але ми прийдемо до того, щоб все улагодити, і виїзний я все одно буду. Я тебе переконую, я себе переконую, я знаю, що так воно і буде. Мене в цьому переконали мої юристи.
Зараз ти перестанеш співати тих пісень, які, власне, є головними твоїми хітами, на які має авторські права Ігор Кондратюк?
Ну, в принципі, потреб в цих піснях немає. Я через місяць випускаю новий альбом. Я не хочу цього конфлікту і ніколи його не хотів. І навпаки, завжди намагався з Кондратюком якось це улагодити, це питання. І намагався піти на мирову. Був ініціатором зустрічей з ним, але він постійно якось віднікувався, казав, що це йому не цікаво, що йому цікава кривава помста, це його слова. Йому цікава тільки кривава помста, тому що за мене навіть вступалися вже дуже серйозні люди, які готові були там з ним улагодити відношення. Але він сказав: ні, Козловський образив мою дружину, це для мене взагалі нонсенс, я не пам'ятаю такого. Тому це кривава помста з його сторони.